За 8 місяців 2025 року в Запорізькій області зареєстровано 12 випадків кашлюку, серед захворілих 11 дітей та 1 дорослий. Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-краплинним шляхом. Супроводжується воно загальними симптомами у верхніх дихальних шляхах та приступоподібним спазматичним кашлем. Інкубаційний період цього захворювання триває від 3 до 14 днів. Захворювання розвивається поступово і спочатку нагадує звичайну застуду, але згодом розвивається поступово, кашель стає більш тривалим, більш виснажливим, його інтенсивність зростає і напади стають все частіше, особливо характерні напади для нічного та ранкового часу. Кашель під час кашлюку, він має особливий характер. Це напади, серія кашльових поштовхів, які супроводжуються після серії глибоким вдихом зі свистячим звуком. Серед ускладнень цього захворювання часто виникають пневмонії, судоми, отит та дихальна недостатність. Особливу небезпеку це захворювання становить для немовлят. У дітей до 1 року воно може протікати важко, без типового кашлю, але викликати апное або пневмонії. Тому дуже важливо саме починати вчасно вакцинацію дітей. Що стосується вакцинації, вона є основним заходом профілактики кашлюку. Її проводять згідно з національним календарем щеплень в Україні у 2, 4, 6 та 18 місяців життя дитини. Перенесений кашлюк в анамнезі при цьому не є протипоказом до вакцинації. Наразі заклади охорони здоров'я забезпечені вакцинами в повному обсязі. Найпоширенішими серед вакцин є звичайна трьохвалентна АКДС та комбінована п'ятивалентна вакцина. Якщо вже ваша дитина захворіла, необхідно пам'ятати про необхідність ізоляції та обмеження контактів. Хворих кашлюком необхідно ізолювати на період заразності, це приблизно 5 днів, якщо проводиться антибіотикопрофілактика, та 3 тижні, якщо лікування не проводиться.